Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ви питаєте мене на телеграм-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще ні. Who is Марк Рютте? Новий очільник НАТО. Нагадаю, що новий очільник НАТО – це колишній прем'єр-міністр Нідерландів, людина, яка всіляко максимальним чином підтримувала Україну із повномасштабного вторгнення, і заяви його не носили такий делікатний боязкий характер, як це робили інші європейські партнери. Ну і взагалі Нідерланди просто топчик у підтримці нашої держави. Так от, новий очільник НАТО серед своїх нових пріоритетів і альянсу, в тому числі, і особистих як голови НАТО, назвав Україну та перемогу України у війні із Російською Федерацією. Як ви вже здогадалися, сьогодні говоримо про те, яким чином новий склад, керівний склад НАТО може вплинути на війну Росії проти України, ну і яку базу видав генсек Альянсу. Про все це за кілька секунд. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, 1 жовтня відбулася важлива насправді подія з огляду на наше прагнення бути в НАТО. Ми слідкуємо за подіями в Альянсі. Церемонія передання повноважень від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який, нагадаю, обіймав цю посаду аж 10 років, до нового очільника Альянсу, колишнього прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Під час своєї вступної промови новий генсек згадав про Україну. Зокрема, пролунав доволі важливий меседж, що Україна має перемогти.
So, well, clearly, as I said in my introductory remarks, there has been the language in Washington on Ukraine and that their future place is in NATO.
У Вашингтоні була мова про Україну і про те, що їхнє майбутнє місце в НАТО. Звичайно, зараз ми маємо вирішити проблему війни і переконатися, що Україна переможе, і що Україна переможе як незалежна, суверенна, демократична нація.
Of course, what we now first have to deal with is the war and to make sure that Ukraine prevails and that Ukraine prevails as an independent, sovereign and democratic nation.
І ось що зараз є пріоритетом. Я не хочу зараз говорити про те, які існують шляхи до членства в НАТО, тому що є дуже багато варіантів. І це, звичайно, також буде залежати від українського керівництва і від того, як розвиватиметься ця війна.
That is now the priority. And
Рютте також базував про те, що необхідність підтримувати Україну величезна, бо інвестиції у це значно менше, аніж якби довелося боротися альянсу і членам альянсу, країнам, які входять в НАТО, із російським диктатором Путіним. І про те, що підтримка України – це правильно, це інвестиція у безпеку кожного члена альянсу, тому що Україна – це незалежна демократична країна, і вона дуже впливає на стабільність у Європі, а значить у всьому світі. Розумієте, новий підхід, чи не так?
Були запитання журналістів. Так от, друзі, відповідаючи на запитання журналістів, яким чином майбутні президентські вибори в Сполучених Штатах можуть вплинути на альянс, зокрема на підтримку альянсом України, Рютте зауважив, що добре знайомий з обома кандидатами і сподівається налагодити конструктивні відносини із новою адміністрацією, незалежно від того, хто її буде очолювати. Рютте не стурбований перспективою повернення Трампа в Білий дім і похвалив колишнього президента Сполучених Штатів за те, що він спонукав союзників витрачати більше грошей на оборону.
Я 4 роки працював із Трампом.
Worked with Donald Trump for 4 years.
Він підштовхував нас витрачати більше на оборону, тому що зараз ми знаходимося на значно більшому рівні витрат, аніж коли він вступав на посаду 2017-го.
I've been in close talks with Kamala Harris. I respect them both very much. I am absolutely convinced that on this issue, they both see what is necessary.
Камала Гарріс має фантастичний послужний список.
And when you take, for example, President Trump, thanks to him, we pushed up the defense spending.
Вона лідер, якого я поважаю, і я здатен працювати з обома.
Що ще важливо, друзі, Марк Рютте пообіцяв наблизити вступ України до Альянсу. Мовляв, на посаді домагатиметься виконання зобов'язань, які Україна дала і які Альянс дав з боку своєї інституції, зокрема щодо незворотності шляху вступу України до НАТО. Це треба робити в турборежимі. Також Марк Рютте, і це важливо, підтримав зняття заборони для України на далекобійні удари по території Російської Федерації. За його словами, це право на самооборону, яке не заборонене міжнародним правом. То why not? До речі, на цю тему дуже класний, на мою думку, влучний виступ стався в Олексія Гончаренка, депутата від Європейської солідарності на засіданні ПАРЄ. Він закликав дозволити удари по Російській Федерації західною зброєю, буквально сказав бомбити Москву. Насправді, зараз послухайте, що він сказав, але дуже синонімічно зі словами Рютте, хіба що Гончаренко більш радикальний в називанні речей своїми іменами. Послухайте, запально Олексій виступив.
Whom we are afraid of? They are attacking in Salisbury, bomb Moscow. They are attacking in Berlin, bomb Moscow. If we would do this, they would never attack Ukraine. But they did this just because they saw no reaction. And if we will do what we need to do, this pitiful regime will disappear like all other else. And then Russian people will erect monuments to European liberators of them from this awful regime, as well as Iranian people will do in Tehran.
Повертаючись до нового генсека НАТО, друзі, зауважу, що він сказав, що не треба слухати ці всі ядерні страшилки від Російської Федерації. Зараз не бачить прямих ризиків застосування ядерної зброї з боку Росії.
Значит,
Ну, звичайно, ми чуємо регулярні погрози з боку Кремля, і це правда, що ядерна риторика Путіна є безрозсудною та безвідповідальною.
Nuclear rhetoric is reckless and irresponsible, but at the same time, let me make absolutely clear, we do not see any imminent threat of nuclear weapons being used.
Але в той же час, дозвольте мені і це абсолютно прояснити, ми не бачимо жодної безпосередньої загрози застосування ядерної зброї.
And that's what I want to say about this at this moment, because let him.
Що взагалі відомо про Марка Рютте, друзі? 14 років ця людина була на посаді прем'єр-міністра Нідерландів. Рютте називають рішучим прихильником України. Від початку повномасштабного вторгнення Нідерланди надавали Україні зброї та боєприпасів на понад 210 мільйонів євро. В тому числі вони нам одні з перших надали винищувачі F-16. Також країна тренує українських військових і дозволила використання своєї зброї проти воєнних цілей на всій території Російської Федерації. Красунчики? А вже ж. Рютте назвав катастрофу MH17. Це, до речі, важливий, впливовий на всю цю позицію Нідерландів і особисто Рютте чинник, назвав катастрофу MH17, можливо, найбільш радикальною та емоційною подією за весь його термін на посаді голови нідерландського уряду. А мається на увазі MH17, ви пам'ятаєте, Амстердам, Куала-Лумпур, була дистанція, відповідно, багато було представників Нідерландів на борті літака, який росіяни тоді збили в небі над Донбасом. Водночас Рютте закидали, що в 2022 році пошук винних у збитті Боїнга не був пріоритетом його політики, а Нідерланди продовжували економічні зв'язки із Москвою, мали частку у газогонах Північного потоку. Ну, але тепер все інакше, просто-просто навпаки, як співали в одній пісні в моєму дитинстві.
Просто, просто навпаки.
У контексті НАТО і шляху України до Альянсу хочу обговорити з вами одну важливу річ. Західні ЗМІ пишуть, що в Білому домі починають визнавати необхідність прийняти Україну до Північно-Атлантичного альянсу. І тут я згадую слова колишнього прем'єр-міністра Великобританії пана Джонсона, який цитував Черчилля. Але він сказав, що Сполучені Штати дуже довго думають, дуже довго вагаються, перевіряють, чи потрібно йти на той чи інший радикальний крок, але зрештою приймають правильне рішення. Будемо дуже сподіватися на досвід стосунків зі Сполученими Штатами цих представників Великої Британії. Так от, Україна наближається до найскладнішого періоду з початку повномасштабної війни. Цю фразу опублікувало видання Financial Times. Поступово все більше українців готові до мирних переговорів.
Пише видання із посиланням на дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Зростає і частка тих, хто готовий на територіальні поступки росіянам. Це все статистика, друзі. Маєте свою думку, напишіть, будь ласка, в коментарях. І хоча поки що неофіційно українські дипломати готові обговорювати із західними партнерами ймовірність миру без звільнення всієї української території, лише за умови, що вільна територія України увійде до НАТО. Ми говорили про це з Віталієм Портніковим. Бачите, тепер вже і дипломати схиляються до цієї історії, принаймні до розгляду варіантів. До цієї думки починають схилятися і американці. Мова не про перспективу членства, а про повноцінне прийняття до НАТО за зразком Західної Німеччини. Очікується, що Джозеф Байден зробить заяву, яка свідчитиме про рух в цьому напрямку під час свого, ймовірно, останнього президентського турне Європою в середині жовтня, йдеться у статті Financial Times. Нагадаю вам, що про схожий сценарій, як про єдину гарантію миру, неодноразово говорив і Віталій Портніков. Тому давайте подивимось цей фрагмент, згадаємо його.
Чи є рецепт вихід з ситуації? Є. Я його знаю.
Давайте.
Є. Політичну волю має проявити Захід. Україна має стати членом НАТО. З гарантіями безпеки цієї території, яка буде контролюватися легітимним українським урядом на момент вступу до НАТО.
Ну, але ж ви бачите, що вони не проявляють, Віталію, ніяких прогнозів оптимістичних щодо цього.
І це не Якщо не проявляють, то мають усвідомити, що будуть витрачати десятки мільярдів доларів щорічно.
І невідомо, скільки десятків років попереду вони будуть це витрачати.
Спочатку на нас, а потім і на населення інших колишніх радянських республік. Ніколи Захід не буде жити нормально.
Ось такі справи, друзі. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам важлива ваша думка. Всім дякую за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Ми робимо наші відео щодня, тому підпишіться на наш канал. Бачу, що частина тих, хто дивиться, забуває підписатися. Ну і, друзі, welcome. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо регулярно, чесно, віддано і незалежно. Обіймаю вас, лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші інші відео. Дякую за довіру. До зустрічі.